У нас є корови около сорока коров. У нас якби є для себе є молоко, але дуже багато просто. Італієць Зозети із Ужгорода, він нас навчив якби цей сировар відкрити із італійських сири. Так ми від нього намисник купився все. Кожен день на сезон ми виробляємо тепер шістсот літрів коров'ячого молока на добу. Це у нас виходить двадцять кіл сира, можливості і більше сир у нас виходить. Робимо в даний час італійський сир, моцарелла з скаморцо, мукіно, рікота. Мукіно також робиться із горіхом у нас є, робиться свіжим окропчиком, робимо, робиться обичні сири. Скаморцо він витягнеться в гарячу воду, дев'яносто п'ять градусів кипячену воду, він витягнеться. Мукіно він робиться як інший сир, він робиться наподобі на сир голландського. Да? Крім цього, ми робимо ще закарпатські сири, як називається овечий сир, бринза, да? Там у нас є вурда, і робиться у нас фета-сир. На день виробляється около тридцяти кілограмів сира із овечого молока. Із овечого робиться спочатку свіжий буц, і цього буцу ми робимо бринзу, він молиться, якби і соль додається. Він теж висталюється у бочки такі, і потім від нього забирається сиворотка, він виходить сухіший бринза. Є біблійський сир, це називається ісоп. Ісоп це пишеться в п'ятдесят псалом, і ми робимо якби і біблійський сир. Шимонський сир, це твердий сир у нас, бо він досить дуже смачний, якби вистояний. Це називається сир скаморцо, він більше підходить на сир е, сулугуні. Сулугуні він є косичками, є копчений і досить солений. А у нас він виходить не копчений і не сильно солений. І він рахується до м'яких сирів теж. Його можна, в принципі, використовувати до каву, до чаю, можна любого спиртного, там, вино, до любого випивку можна його використовувати. В даний час сезону у нас виходить дванадцять видів сири.